Цю двоповерхівку у Лозовій по вулиці Сагайдачного відновлюють після ракетного обстрілу. За державні кошти тут капітально ремонтують покрівлю, міняють вікна та роблять вимощення довкола будинку.
Роботи тривають на сьогоднішній день на постійному контролі у міського голови. Зауважуємо щодо підрядних організацій, до якості їх виконання робіт та постійного технічного нагляду з боку департаменту капітального будівництва.
Поки якість задовільна. Роботи будуть виконані в срок, виконуються відповідно графіку.
Представники влади міста та області також перевіряють якість ремонту триповерхівки по бульвару Шевченка. Вона теж постраждала внаслідок ракетного обстрілу.
По цьому будинку роботи підходять вже до завершення. Зроблена покрівля, вже майже на сто відсотків покрівля зроблена. Замінені віконні блоки, де потрібно було замінити їх. Зроблено вимощення вокруг дому.
Люди задоволені, так, немає ніяких скарг, все добре.
Кошти на відновлення цього будинку також виділяє держава.